Чи справді ви підтримуєте українських військових? Інша сторона скандалу між гуртом «Антитіла» та українським захисником. Мова піде про те, що співзасновник гурту Сергій Вусик відмовив українському військовому, не давши дозволу на використання композиції «Фортеця Бахмут» для авторського автобіографічного відео військового про його бій та життя. А ми не витрачаємо час даремно, давайте розбирати ситуацію, яка пройшла повз червоні межі в українському суспільстві. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогодні у нас дуже важливий соціальний моновипуск, адже він обурив сотні тисяч українців, скандал, який за лічені години розлетівся в інтернеті. Давайте переглянемо шматочок відеозвернення українського військового Віталія Вереса, який звернувся до представників гурту «Антитіла» та до своїх підписників.
Друзі, хочу поділитися з вами ситуацією, яка мене дуже-дуже вразила. Ми надихнулися створити відео про найголовнішу битву мого життя – битву під Бахмутом. Про те, як я отримав поранення і про мою подальшу історію та шлях. В пошуках музики ми зупинилися на композиції гурту «Антитіла» «Фортеця Бахмут», яка, на мій особистий погляд, ідеально підходила під цю історію. Написавши Сергію Вусику, співзасновнику гурту «Антитіла», про дозвіл використати цей трек в нашому відео, я отримав шокуючу відповідь. Хочу звернутися до гурту «Антитіла». Чи справді є сенс у вашій пісні? І чи ви справді підтримуєте військових? Чи це лише пусті балачки? Друзі, а ви пишіть, що думаєте з цього приводу. І репостіть це відео. Хай антитіла побачать, і я хочу почути від них відповідь. Слава Україні!
Відповідь Вусика і справді обурює, адже звучить теза, з якої радості ми маємо це робити і давати дозвіл вам викладати наші пісні. Добре, що Вусик та гурт «Антитіла» не залишились осторонь, не зробили вигляд, ніби нічого не відбувається, як зазвичай роблять в шоу-бізнесі, не проігнорували скандал, включилися та записали відеозвернення, виклавши в своєму інстаграм. Давайте переглянемо.
Я визнаю, що був неправий.
Я жодним чином не хотів образити чи принизити військового.
Я хотів би підкреслити, що Вусик молодець. Він визнав свою помилку, ганебну помилку. Він визнав, що був неправий та звернувся до військового. Проте, друзі, проте, в українському шоу-бізнесі дуже мало людей, які готові публічно визнавати свої помилки. І в цьому сенсі мені Сергія особисто хотілося би підтримати. Але, але, чи не було це грою на випередження? Точніше, не грою, а ходом конем. Тобто в такий спосіб, щоб притушити скандал, не дати можливість йому розростатися. І швиденько нейтралізувати усі наслідки. Це дуже, дуже червона межа, це репутаційні ризики. І ми розуміємо, якщо б антитіла не відповіли вчасно або взагалі промовчали, наслідки для них були б дуже негативними. Тобто це від щирого серця чи це продуманий піар-хід? Я не можу дати відповіді на це питання від слова зовсім. Я не знаю. Це знає лише Сергій та його команда. Водночас, з чим асоціюється гурт «Антитіла»? Вони ніколи не виступали в країні болот. Вони завжди співали українською мовою. А вони від першого дня повномасштабного захищали нашу країну. Вони долучалися до ряду зборів, заходів благодійних і так далі. Тобто, ми бачимо картинку саме такого артиста, яким повинен він бути в українських реаліях сьогодні. І хочеться сказати, молодці, ви гордість країни. Коли ви співаєте таку пісню, як «Фортеця Бахмут», стає певним символом боротьби українських військових з агресором, звичайно, що глядач, слухач чекає від вас, ви щирі, відверті, з повагою. В коментарях люди обурюються і говорять про те, що не вірять щирості гурту «Антитіла». Не буду брати на себе роль моралізатора, мені складно сказати, вірю, не вірю. Є такий вислів, перше слово дорожче другого. Можливо, Сергій був не в настрої, можливо, Сергій справді був заклопотаний справами. Він зазначив в коментарях підписникам про те, що, спілкуючись в Телеграмі, він не знав, з ким говорить. Для цього ти можеш виділити всього лише п'ять хвилин, запитавши ім'я та прізвище, загуглити. І ти побачиш в Google, є сторінка в Instagram, є сторінка військового в Тіктоці, і хоча б якесь в тебе вже буде враження і розуміння, з ким ти спілкуєшся. А ми бачимо наступне. В той час, коли український виконавець Артем Пивоваров дарує можливість Вересу та його близьким приходити на концерт Пивоварова в будь-якій точці країни безкоштовно, а напроти ситуація з антитілами, які так неделікатно реагують. Я не знаю, хлопці, я вас ні в чому не звинувачую, але публічні люди повинні зрозуміти, що вони несуть відповідальність навіть на тому рівні, коли ви в персональному діалозі спілкуєтесь. Це теж розглядається під мікроскопом. Ви несете відповідальність за те, як ведете комунікацію, Що транслюєте в суспільство, яку музику випускаєте, в яких благодійних заходах приймаєте, не приймаєте участь, закриваєте збори, долучаєтесь, не долучаєтесь. Це все має значення. І в першу чергу, спілкуючись в особистих, це елементарно про вічливість та про вашу людяність. А виходить, що в піснях ми такі суперпатріотичні, суперкласні, суперкруті, а в житті щось пішло не так. І зараз списуємо на те, що гастрольний графік – це в якомусь сенсі поведінка дерева любові, позиція інфантильності «ой, ми не знали, ой, ми не розуміли». Ви дорослі люди, ви публічні особистості, в першу чергу. Звичайно, що соціум буде звертати увагу на те, що і як ви говорите. Я хочу звернутися до медійних українців, будь ласка, зрозумійте, що на вас велика відповідальність. Ви є свого роду трампліном між цивільними та військовими. І ви повинні допомагати формувати між взаємоповагу, порозуміння, а не будувати стіни. Розумієте, про що я говорю? У нас в цивільному житті зараз деякі люди себе ведуть, ніби війна закінчилася, ми перемогли, все, живемо наповну. Ні, кожного дня, кожен ранок, коли ви просинаєтесь, дається Україні занадто високою ціною. Кожного дня, саме завдяки військовим, таким як Віталій, люди, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, роблять усе, щоб ви могли спокійно просинатися, щоб Україна боролася за свою незалежність, за свою свободу, за демократію і за можливість стати тією країною, про яку ми усі мріємо, європейською країною. Чому такі прості речі є незрозумілими для великої верстви населення? Для мене це абсолютніша загадка. Тому, будь ласочка, щоб не було таких ситуацій, в яку вляпались антитіла, я вас дуже прошу, думайте, аналізуйте і в персональному діалозі вмійте вибудовувати комунікацію. Навіть якщо антитіла абсолютно щирі в своїх вибаченнях, Тополя там взагалі ні при чому, так, якщо проаналізувати. Адже увесь діалог був побудований саме Сергієм. Навіть якщо хлопці максимально щирі в своїх вибаченнях, залишається осад і залишається трішечки вже недовіра. Особисто в мене, я не знаю, як у вас, тому звертаюся до вас, на чиєму ви боці в цьому конфлікті, що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, пишіть в коментарях, не забувайте додаватися в мій закритий телеграм-канал, там багато ексклюзиву, якого я, на жаль, не можу викладати і ділитися тут, в Ютубі. З вас вподобайка, підписка, коментар, а до медійних людей звертаюсь. Думайте, думайте і ще раз думайте. Будьте щирими, справжніми та поважайте своїх опонентів. Ну що ж, не прощаюсь, до зустрічі вже завтра. Цікаво проаналізувати, наскільки наші думки з вами зівпали або ні. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.